Привіт, Максим, ось така історія. Списались на Тіндері з дівчиною. Взаємний флірт, жарти, багато в чому сходимось, на одній хвилі. Кличу зразу на зустріч в п'ятницю. Дівчина каже, давай, але ще спишемось перед тим. Пишу їй, вона каже, що після корпоративу погано себе почуває і себе не витягне з дому. І сама пропонує зустрітись в суботу. Я погоджуюсь. Але вона каже, давай зранку на 10-ту. У неї тренування на 12:30, бо ввечері до неї рідні мають приїхати. Кажу, що маю плани і пропоную вівторок. Вона погоджується. Ще трохи переписувалися, і мої повідомлення висіли 3 дні не прочитані. Ну, я поки нічого не коментую, тому що, ну, буває таке. Що я тобі можу сказати? Буває таке, що ти знайомишся з тьолкою і все ніяк ви не домовитесь. Вирішую написати першим, спитати, чи все в силі. Вона така, ой-ой-ой, як так, що не побачила твої повідомлення? Відписую на них, каже, давай краще обговоримо вживу це. Спершу каже, що так, давай зустрінемось, а через годину каже, що погано себе почуває, пропоную перенести на середу. Кажу, що маю плани, пропоную четвер. Вона погодилась, але сказала, що спишемось, якщо її остаточно не закладе. Пишу їй в четвер, щоб зрозуміти, чи побачимось, і повідомлення висять вже не прочитані 3 дні. У мене таке вперше, що на одній хвилі. Слухай, ну те, що ви там нормально попереписувались, сказати, що ви на одній хвилі, це все ж таки перебільшення. Ну так, у вас непогана була переписка, не більше, не менше. Вперше, але, на жаль, не востаннє. У тебе ще будуть такі моменти траплятися. На одній хвилі дівчина сама пропонує перенести зустріч, а не каже, в мене не вийде і все. Класно відписує, але зустрічі саботує. Я звик переважно на чітке ні або чітке так. Я поки з іншими дівчатами знайомлюсь. Це правильно, це молодець. Як кажуть, це дзвіночок, отака поведінка. Чи може виявитись, що вона адекватна дівчина, просто період такий новорічний, що не до зустрічі зараз. Може виявитись, що вона адекватна, просто на даний момент вона не дуже тобою зацікавлена. Але насправді, я б сказав так, що найбільша ймовірність, що ви так і не зустрінетесь. Якщо, ну тобто серйозно цей варіант сприймати не треба. Якщо тобі дійсно не напряжно, якщо це ніяк не впливає на твій графік, якщо так складеться, що ви все ж таки зустрінетесь, та й нехай, дивись, що там буде. Але, як показує практика, скоріш за все, ви так і не зустрінетесь. Якщо оці постійні відміни зустрічі бувають, то вони продовжуються, в якийсь момент вона просто перестає читати твої повідомлення. Може, хтось новий у неї з'явиться, а можливо, просто вона вже буде почувати себе якось ніяково. А можливо, тьолки взагалі вони схильні до того, щоб себе накручувати, скаже, це доля. Мабуть, це доля, що ми ніяк не зустрілись. І все. Тому, чувачу, помилка, що ти перебільшуєш нормальну переписку. Круто, що ви поспілкувались, круто, що ви пофліртували, але це нічого не гарантує. Ще будуть у тебе багато таких ситуацій, де переписка наче норм, а ніяк нема побачення. Ніяк його нема та нема та нема.
Тому саме головне, серйозно не сприймай цей варіант, сильно не напружуйся для того, щоб з нею все ж таки зустрітись. Але все ж таки, якщо зустрінетесь, намагайся насолодитись цією зустрічю на повну. На даний момент вона не дуже зацікавлена. Можливо, після зустрічі і буде зацікавлена. Можливо, треба дивитись.